Ніколи не знаєш, де і коли зустрінеш свою долю. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Слоан Бенсон – молода дівчина, яка ненавидить свята через те, що її родина постійно засуджує її за роботу та відсутність хлопця, коли усі збираються разом на сімейній вечері. Оскільки Слоан нещодавно розлучилася зі своїм хлопцем, її мати Елейн постійно намагається знайти доньці нового чоловіка, що дуже дратує дівчину. На різдвяній вечері її молодший брат Йорк заручається зі своєю дівчиною Ліз, з якою він був разом лише 3 місяці, і Слоан тепер єдина незаміжня у сім'ї. Тим часом Джексон, австралійський гравець у гольф, іде знайомитись з батьками дівчини, яка його зовсім не цікавить. Чоловік, не маючи вибору, переглядає дитячі фотографії подруги, слухає про всі її здобутки дитинства та отримує від батьків дівчини різдвяний подарунок. Та виявляється, Джексон не позиціонував їх як пару, тому сам ніяких подарунків не підготував. Дівчина ображається, пара свариться, і в результаті Джексон покидає будинок батьків своєї вже колишньої. Після Різдва Слоан і Джексон випадково зустрічаються в магазині, коли обоє прийшли повертати отримані на свято подарунки. Слоан – піжаму, в якій почуває себе ще більш самотньою, а Джексон – старомодні спортивні штани кольору хакі. У них зав'язується розмова про жахливе Різдво. Хлопець та дівчина діляться своїми невдачами та розповідають про те, як пройшло свято. У ході розмови Джексон говорить, що йому набридло постійно шукати випадкових дівчат для святкування, щоб просто не проводити час наодинці. А Слоан каже, що втомилася бути одиначкою і весь час відчувати на собі погляди співчуття від сім'ї. Тоді Джексон пропонує стати парою на свята. Він каже, що кожній людині потрібне тепло в такі дні, тому вони зможуть зустрічатись лише щоб провести разом, наприклад, Різдво чи Новий рік. Джексон пропонує не ставати класичною парою, щоб не мати якихось сподівань чи очікувань, а зустрічатись лише на свята. Слоан говорить, що це дурна та божевільна ідея, але Джексон на всякий випадок залишає дівчині візитку зі своїм номером телефону. Пізніше, працюючи онлайн, Слоан починає отримувати безліч дзвінків від своєї матері, і на котрийсь із них дівчина все ж відповідає. Виявляється, мати знайшла чергового кандидата в хлопці для доньки і намагається їх познайомити. Слоан вибиває дзвінок і вирішує, що ідея Джексона не така й погана, принаймні від неї відстануть родичі, перед якими вони з новим знайомим зображатимуть пару на кожне свято. Слоан телефонує Джексону і погоджується на його пропозицію. Пара зустрічається на новорічній вечірці. Там несподівано Слоан зустрічає свою тітку, яка часто змінює кавалерів та любить відпочивати з молодими та гарячими хлопцями. Джексон та Слоан розуміють, що можуть не соромитись один одного, говорити і робити все, що їм заманеться, і в цьому вони відчувають кайф від своєї домовленості.
В якийсь момент Слоан виходить до вбиральні і там зустрічає дівчину, яка готувалась до освідчення свого хлопця і мріяла, що цей момент буде незабутнім. Проте випадково на її сукню вилили вино, через що дівчина дуже засмутилась і вирішила йти додому, не дочекавшись омріяної пропозиції. Оскільки Слоан було нікого вражати, вона пропонує обмінятися сукнями. Після цього Слоан із Джексоном проводять запальну ніч у клубі. Їм вдається повеселитись та навіть завести публіку своїм танцем. Опівночі Слоан помічає безліч пар, які вітають один одного з Новим роком, і трохи засмучується, адже в душі відчуває себе самотньою. Після святкування Джексон проводжає подругу додому, і після того пара не бачиться. Через декілька тижнів напередодні Дня Святого Валентина Слоан іде в крамницю, щоб купити солодощі, адже вирішила провести цей вечір вдома. Там вона випадково зустрічає свого колишнього із новою дівчиною. Слоан почуває себе максимально некомфортно, але її рятує Джексон, який саме проходив повз крамницю і побачив там дівчину. Він прикидається хлопцем Слоан перед її колишнім, розказуючи, як у них все чудово у стосунках. Після того, як Джексон та Слоан покидають магазин, дівчина розуміє, що на емоціях не заплатила за цукерки, проте вирішує не повертатись. Джексон питає, чому вона не зателефонувала, адже вони могли провести День Святого Валентина разом. Слоан відповідає, що їй не хотілося визнавати, що з нового року у її житті нічого не змінилось. Але хлопець наполягає, що саме для цього вони і стали парою на свята, щоб не стикатися з осудом та самотністю. Тоді вони домовляються завжди зустрічатись на наступні свята, аж доки хтось не знайде собі пару і не почне по-справжньому з кимось зустрічатись. На Великдень Слоан і Джексон проводять час із родиною дівчини. Там Елейн не перестає сватати доньку із знайомим лікарем, навіть попри те, що вона прийшла не сама. Після цього пара час від часу зустрічається на вечірках чи святах. Вони діляться один із одним власними історіями нещасних відносин, власними баченнями майбутніх партнерів та загалом планами на життя. Одного разу Слоан та Джексон напиваються і прокидаються наступного ранку разом, проте обоє видихають із полегшенням, коли розуміють, що між ними нічого не було. Перед весіллям Йорка і Ліз родина влаштовує відпочинок на природі. Дівчата йдуть відпочивати в будиночок, а хлопці до озера. Раптом до дівчат прибігає Йорк та каже, що під час запуску феєрверків Джексону випадково відірвало палець. Хлопцю замотують руку, кладуть його знайдений у піску палець в пакетик із льодом і відправляють в лікарню. Слоан в паніці ледве вдається рушити з місця та дістатись до лікарні. Після операції дівчина відвозить друга додому. Джексон дякує Слоан за допомогу, і на якусь мить між ними пробігає іскра. Проте дівчина каже, що їй час, і йде додому. Наступного дня Джек розповідає про це другу Нілу, а Слоан – старшій сестрі Еббі. Дівчина каже, що не буде робити перший крок, доки не знатиме напевне, що подобається Джексону.
А в цей час Ніл наполягає зберігати домовленість про пару на свята і не порушувати платонічні відносини між Джексоном і Слоан. Він каже другу, що після такого вони не можуть йти на весілля Йорка і Ліс як пара, адже тоді Слоан зможе придумати те, чого немає. Наслухавшись порад, Джексон телефонує Слоан та пропонує піти на весілля окремо, кожен зі своєю парою. Адже весілля – це не зовсім загальноприйняте свято, тому на цю подію вони можуть піти зі своїми обранцями. В результаті Джексон приходить із тіткою Сьюзен, а Слоан із кандидатом матері – лікарем Фаруком. Кожен із них злиться, коли бачить, як інший весело проводить час із новою парою. Невдоволення і, можливо, трішечки ревність мало не призводить до сварки між Слоан і Джексоном. Але доки вони з'ясовують відносини, тітка Сьюзен спокушає молодого Фарука. Хлопець із дівчиною вирішують не повторювати цієї помилки і зустрітись на Геловін. Трохи згодом пара зустрічається на костюмованій вечірці. Там Слоан знову зустрічає свого колишнього. Виявляється, його дівчина вагітна, і пара ось-ось стане батьками. Слоан скаженіє і заглушує емоції алкоголем. Еббі дає їй таблетку від печії, щоб дівчині не стало погано. Джексон розуміє, що вечірка пішла коту під хвіст, і пропонує відвести Слоан додому. По дорозі дівчині стає недобре. Виявляється, Еббі перепутала таблетки і дала сестрі проносне. Слоан мчить додому, на шляху намагаючись зняти сукню із тугим корсетом. Джексон вирішує залишитись та піклуватись про Слоан, доки їй не стане легше. Проте сама дівчина згорає від сорому та впевнена, що це стане новим анекдотом. Та хлопець обіцяє, що нікому про це не розкаже, і вкладає подругу спати. Зранку Слоан прокидається в обіймах Джексона. Він же, розплющивши очі та побачивши Слоан, не втримується і цілує її. Після цього у пари стається перший акт кохання. Коли все закінчується, Джексон і Слоан не розуміють, як діяти далі, і дівчина каже, що Геловін скінчився, отож Джексон, якщо хоче, може йти додому. Та їх розмову перериває дзвінок у двері. До Слоан приходить Еббі і зізнається, що поцілувала хлопця в костюмі Чорної пантери, яким виявився друг Джексона Ніл. Жінка картає себе, адже має чоловіка та дітей, проте на вечірці піддалася спокусі. В цей момент до них виходить Джексон, каже, що не буде заважати і піде до себе. Слоан сухо прощається, і хлопець іде. Трохи згодом він розповідає Нілу, що Слоан буквально випхала його, навіть не запропонувавши сніданок чи каву. Ніл розуміє, що його друг, схоже, закохався, і пропонує перевірити, що робитиме Слоан на наступне свято, адже теоретично домовленість про пару на свята вони не скасовували. Він каже, що піде на День подяки разом із Джексоном, адже хоче іще раз зустрітися з Еббі. Та Джексон впевнений, що другу нічого не світить із заміжньою багатодітною матір'ю. На День подяки знову усі збираються в домі Елейн. Слоан відправляють до магазину, і Джексон погоджується її відвести. Там хлопець починає злитись, адже Слоан поводить себе так, ніби між ними нічого не сталося. Тоді він не витримує і зізнається їй у коханні. Він з ніжністю і трепетом розповідає про те, що йому подобається у Слоан, і каже, що хоче більшого, аніж зустрічатися на свята. Та Слоан відповідає, що для неї нічого не змінилось, і вона з радістю продовжить зустрічатись, як і раніше.
Тоді Джексон ображається. Він каже, що Слоан просто боїться вступити у відносини і навіть боїться зізнатися у цьому самій собі, тому через це залишиться самотньою. Слоан повертається до родини сама. Там усі починають казати, що не здивовані, адже вона завжди руйнує всі відносини, і звинувачують саме дівчину у тому, що вони із Джексоном посварились. Слоан намагається виправдатись і випадково проговорюється про поцілунок Еббі з Нілом, через що чоловік сестри скаженіє і пара свариться. Але їх скандал перериває раптовий серцевий напад у нового коханця тітки Сьюзен, який цього разу виявився не дуже молодим. Чоловіка забирає швидка, Сьюзен і Слоан їдуть разом із ним. У лікарні Сьюзен зустрічає Фарука, якого кинула одразу після весілля Йорка та Ліз. Жінка розуміє, що із всіх її кавалерів він був якимось особливим. Вона наздоганяє молодого лікаря, вибачається за розрив та питає, чи є в них шанс знову стати парою. Фарук відповідає взаємністю. За кілька днів до Різдва Слоан іде до Джексона, але дівчина так і не наважується з ним поговорити. Трохи згодом, роблячи покупки в торговому центрі, Слоан і Джексон випадково зустрічаються, але Слоан знову ігнорує хлопця. Тоді Еббі та Ліз починають наполягати, що це доля, і їм варто нарешті поговорити. Слоан кидається наздоганяти Джексона, пробиваючись через натовп. Загубивши його серед людей, Слоан вибігає на сцену. Вона прямо звідти гукає Джексона і перед сотнею відвідувачів торгового центру вибачається перед ним. Вона каже, що справді злякалась, тому відштовхнула хлопця, але це було її найбільшою помилкою. Слоан говорить, що Джексон потрібен їй не на свята, вона хоче бути з ним щодня. Після чого зізнається у коханні. І щаслива пара возз'єднується в поцілунку. Кінцеві титри показують, що Слоан та Джексон залишились разом і поїхали в подорож до Австралії. Тітка Сьюзен заручилась з Фаруком. Еббі помирилася зі своїм чоловіком. Елейн почала зустрічатися з Воллі, колишнім коханцем Сьюзен, у якого на День подяки стався серцевий напад. А Ніл зійшовся з Карлі, дівчиною, з якою на початку фільму проводив Різдво Джексон. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!